Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо одразу про два проекти: це є Arkham та Backpack. Я поясню, чому я продовжую робити ці проекти, чому я досі торгую на їхніх платформах та не полишаю надії на хороший дроп. Сьогодні це все буде у відео, покажу вам, які запустили активності на Backpack, як правильно робити Arkham, щоб менше втрачати на комісіях. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, почнемо з того, що часто мене запитують люди: Назар, а що ти робиш зараз на ринку, які ти робиш активності? І скажу так, я роблю активності на перспективу. Чому саме Arkham та Backpack? Пояснюю спочатку коротко, потім більш детальніше та розгорнутіше. Arkham досі не роздав дроп ні за перший сезон, ні за другий, який досі триває. А це означає, що в майбутньому поінти ще будуть конвертуватися. Проект відомий своєю щедрістю через раніші дропи, інвестиції у них хороші, тому я все ще очікую конвертування поінтів, і так як другий сезон ще в Архамі триває, я продовжую його робити, тому що більшість людей вже просто на нього забили. А зазвичай воно буває як? Люди роблять всі активності, потім забивають, потім через деякий час виходить новина, що дроп, і все. Тоді люди аж починають робити якісь активності. Ні, я не залишаю цих два проекти, я підтримую в них активність, тому що поінти мають конвертувати, токени мають роздати, і навіть якщо там роздадуть 1 до 0,5, все одно має покрити витрати і дати заробити x2, x3 до витрат. Те ж саме і з бекпеком. Ми його робили ще давно, місяців 10 тому, майже рік тому, півроку тому. Все суть в тому, що там вже були активності, були сезони, ми крутили, ми робили, хтось вийшов в ноль, хтось в мінус, хтось трохи вийшов в плюс, але все діло в тому, що в них досі немає свого токену. А команда там досить не дурна, тому що вони недавно викупили FTXL, європейський підрозділ збанкрутілої біржі FTX. Тому тепер вони отримали доступ до 110 тисяч користувачів, які були раніше на FTX, та ліцензію, яка дозволяє їм пропонувати людям деривативи та ф'ючерси. Тому саме Backpack недавно запустив ф'ючерси і в честь цього запустив декілька кампаній з токеном Sonic, де можна торгувати, заробляти паралельно Sonic. І цим всім ви робите ще об'єм на біржі, а якщо будуть роздавати і коли будуть роздавати токен біржі Backpack, будуть давати за об'єм на ф'ючерсах та на споті. Більше просто там немає майже за що. І взагалі, як показує практика, дуже часто хороші винагороди люди отримують за рішення, які прийняті в умовах недостатньої інформації, браку інформації та невизначеності. Саме це з цими проектами у нас зараз відбувається. Якщо в нас з Архамом трохи чіткіша ситуація, ми розуміємо, що от-от буде конвертація поінтів і ми отримаємо якісь нагороди, то з бекпеком немає точної інформації, немає інформації, коли буде токен, незрозуміло, за що він буде, які об'єми потрібно робити, і тому саме більше мене це і зацікавило, тому що тут майже зараз немає конкуренції і немає людей. І для мене це є хорошим знаком, тому що мені ніщо не заважає спалювати там на комісії іноді час від часу декілька доларів і потім отримати кращий дроп від людей, які, наприклад, там раніше торгували і зараз ці всі місяці просто просиджують.
Отож, давайте переходимо детальніше. Зараз декілька слів про Arkham, покажу вам екран ноутбуку, після цього декілька слів про Backpack. І все це підсумуємо, подивимося, що в нас з цього вийде. Я думаю, ви вже знаєте, що Arkham – це аналітична платформа, яка використовує штучний інтелект для перевірки гаманців, транзакцій, там навіть через Arkham можна стежити там за гаманцями компаній Трампа і так далі і тому подібне. В мене є вже детальне відео по Arkham, можу його вам порекомендувати, ось тут закріплю, для того, щоб вам було достатньо інформації, можете ще його переглянути, а ми переходимо до діла. Отож, ось в мене головна сторінка Arkham, і як бачите, в мене вже в другому сезоні є 2300 поінтів. Торговий об'єм у другому сезоні в мене півмільйона доларів на споті і 289 тисяч в мене на ф'ючерсах. І я ще буду робити, тому що досі сезон не закінчується і немає дедлайну, коли другий сезон закінчиться. Ось тут, натиснувши Previous Season, ви можете перевірити результати першого сезону, подивитися, чи вас не побрили. До речі, перевірте свою електронну пошту на наявність повідомлення від Arkham, тому що хто не проходив розширену верифікацію, а саме підтвердження адреси тут на сайті. До речі, щоб користуватися цим всім, зрозуміло, що вам потрібно зареєструвати аккаунт, верифікувати його та поповнити. Поповнювати дешево та зручно у Solana, потім просто продавати її до USDT або USDC. І якщо у вас є такий лист, то потрібно надіслати довідку про місце проживання. Особисто я просто загрузив виписку з Приватбанку, зробив скріншот, тому що файлом не йшло і в мене прийняло. Тож повертаємось сюди. Як бачите, 2300 поінтів з відносно невеликим об'ємом. І в мене 142 місце у лідерборді. І якщо я ще трохи буду торгувати, тим більше я економлю тут на комісіях, як бачите, тому що я користуюся монеткою Arkham, я її купив на спот, і комісія стягується в неї, і тим самим я економлю. Тут ви можете взяти посилання для друзів, які можуть зареєструватися, робити ці активності з вами. І одразу скажу, як можна вбити двох зайців одним пострілом. Переходимо, наприклад, у нас у вкладочку Spot Trading, Ethereum USDT. Я, до речі, вираховував, скільки тут йде приблизно на комісії. Якщо ви торгуєте лімітними ордерами на спотовій торгівлі, то приблизно на 1000 доларів об'єму вам йде на комісію 1 долар. Це якщо торгувати лімітними ордерами. Якщо торгувати ринком, то виходить трохи більше, приблизно 2 долари. Якщо торгувати ф'ючерсами, виходить ще більше. Тому я свій основний об'єм набиваю на споті. Але і ф'ючерси теж торгую, тому що їх можна зручно якраз хеджувати з backpack. Як саме це робити? Ось у нас є backpack. Бачите, в мене тут проходять торги, я вам покажу свою, до речі, історію позицій. От в мене є буквально невеличкі тут заробітки. Я просто там відкривав, закривав угоди, я стараюся не торгувати як wash trading, там декілька секунд і все. Я стараюся угоди тримати довше, щоб мене потім не побрили. І як бачите, я тут зробив профіту буквально то навіть не 100 доларів. І хочу сказати, що винагороди я за це отримав майже такі самі, як і профіт, тому що якраз доходимо до цих кампаній з Соником, про які я розповідав. Якщо натиснути ось тут Reward і глянути, наприклад, на історію навіть клейму, як бачите, в мене тут приходили нагороди 35 Sonic, 117 Sonic і 20 Sonic. Токен торгується там по 30 центів, тобто там 100 50 монет – це майже 40 доларів. І це за ось такий невеличкий профіт, який я зробив. А все тому, що тут немає багато людей. А якщо перейти у вкладочку Reward, в нас на ось ці активності виділено досить величезний та жирний пул від проекту Sonic. А саме, як бачите, тут виділено 3 мільйони 675 тисяч токенів Sonic. Раніше вони були зробили це в 4 етапи, тобто 4 тижні по 5 днів, розділили ці винагороди на 4, але потім переробили і зробили по 175 тисяч токенів нагород кожного дня. І, до речі, це все буде тривати ще до 22 лютого, сьогодні 5 лютого, тому ще є час, щоб взяти участь. Ось ці пули, що йдуть кожного дня, вони на ф'ючерсну торгівлю. До речі, там мінімалку 50 тисяч потрібно зробити, щоб приймати в цьому всьому участь. І пізніше, просто щоб попасти у пул винагород, там весь пул буде розділятися між 1000 кращими трейдерами, 1000 по PNL і 1000 по торговому об'єму. І спочатку, коли вони це зробили на 4 тижні, пройшов перший тиждень, після цього зробили по днях. От за цей перший тиждень, щоб потрапити у 1000 тих кращих трейдерів, які отримують винагороди, слухайте уважно, достатньо було зробити позитивний PNL $1,5. Не 1000, не 150, $1,5, і ви отримаєте вже нагороди там 30-40 доларів відносно того пулу, який розділяють на тих людей, які приймають участь. Або торговий об'єм 60 тисяч доларів. А знову ж таки на ф'ючерсах ви маєте розуміти, що 500 доларів з 10-м, наприклад, плечем це і 5 тисяч доларів. Я хочу сказати одразу, що вам не потрібно спеціально тут торгувати на ф'ючерсах, тому що якщо у вас ще й депозит, наприклад, невеликий, то точно це не для вас активність. Але якщо ви і так торгуєте, наприклад, на ф'ючерсах або розумієтесь на тому, то чому би не поторгувати на платформах, які в майбутньому за це ще можуть винагородити вас своїм токеном? Як на мене, це логічно, тому я тут і роблю об'єми, роблю транзакції. Ви, щоб не втрачати, наприклад, якщо ви боїтеся, що злиєте кошти, можете просто відкрити, наприклад, шорт на Arkham, лонг на backpack, хеджуватися і витрачати трохи лише на різниці і на комісіях. Бо на споті я взагалі торгую, просто купив, продав, купив, продав, там по декілька хвилин лише тримаю угоди. З тим потрібно обережніше, якщо ви взагалі не вмієте торгувати, не розумієтесь ні на ф'ючерсах, ні на споті, то однозначно це краще скіпайте, особливо якщо у вас невеликий банк і ви собі не можете дозволити витратити певну кількість коштів на перспективу і в майбутньому колись щось за це отримувати. Мабуть. Тому тут все-таки є ризики, що ви можете повитрачатися і нічого не отримати. Але в випадку, наприклад, ось цієї промоакції Sonic, ви тут можете робити об'єми. Ось це йдеться про ф'ючерсну торгівлю, про позитивний PNL та про зроблені об'єми. До речі, рахується пара Ethereum, Bitcoin, Solana до USDC. А ось цей пул 200 тисяч Sonic, до речі, це, щоб ви розуміли, 3 мільйони 675 тисяч, це більше мільйона доларів у USDT. А оцей Super Sonic, де 200 тисяч, це потрібно торгувати конкретно монеткою Sonic. Тут потрібно зробити мінімалку 26 тисяч доларів у Sonic. Бачите, я поки зробив 4, я планую зробити тут мінімалку, тоді просто подивлюся, які тут нагороди. Але, як на мене, ось ці пули мають бути жирніші. А потім просто переходити у вкладочку Drop.
І ось тут клеймити свої винагороди після кожного дня, тому що, як я вже сказав, це розбили на дні. Також дуже важливо, не забувайте, включити потрібно Auto Lend у вкладці оцій Margin Overview. Ось тут вона є, нажимаєте синю кнопочку і ось тут повзунок. Цей повзунок обов'язково потрібно включити, щоб брати участь в цих кампаніях, це так пишуть вони в офіційних умовах. І ще одна причина, чому я продовжую робити ці проекти, цією причиною є Aevo, Hyperliquid і інші проекти, які я робив. На Aevo ми просто торгували, я отримав дроп, здається, 2 чи 3 тисячі доларів. Hyperliquid 3 чи 4 тисячі доларів я отримав, при тому, що там затрати були 500-700 тисяч доларів. Це є X2, X3, X4 до моїх витрат. Немає, звичайно, гарантій, що тут буде так само. Але ви маєте розуміти, що гарантій в крипті немає ніде. І якщо вже, наприклад, по тому ж backpack буде відома дата якогось дропу, або кількість дропу, або якась токеноміка, або навіть просто вийде новина, що токен, наприклад, там буде в такому-такому-то місяці, активність одразу тут зросте в рази, в десятки раз, і це буде робити складніше. Ось чому по цій причині я зараз тут, доки тут немає нікого майже. А коли почнеться вже хайп, почнеться двіжуха, я просто буду робити тут декілька транзакцій, щоб підтримувати активність. Як на мене, це така моя стратегія. Комусь, можливо, вона не сподобається, але я таким чином трохи стараюся робити по-іншому, ніж усі. Тим більше, як я вже сказав, BackPack – це повноцінна біржа, яка має свій гаманець, яка має непогану команду, яка має взагалі великий спектр в своїй екосистемі різних активностей, додатків, інвестицій 14 мільйонів доларів, 14 мільйонів це в Arkham, здається, BackPack у нас, здається, трохи більше. Binance Labs інвестував в Arkham. Тут в нас, пам'ятаю, інвестори в Wintermute. Тобто це все виглядає перспективно. Але чи ви готові повірити в цю перспективу? Це вже діло ваше. Я просто ділюся те, чим роблю сам. Я готовий, якщо мені за це нічого не дадуть, окей, я з цим змирюся, для мене це нічого страшного. Тому лише з таким підходом я пропоную це робити. Як я вже сказав, не хочете більше втрачати, хеджуйтеся, хеджуйтеся з проектами, які обробляєте, з біржами, які вам зручні. Ви можете робити тут що завгодно, а можете взагалі це все скіпнути. Просто згадайте мої слова, коли вийде якась новина, коли вже вийдуть якісь чіткі умови аірдропу, за що дадуть токен чи за які об'єми, тоді вже буде пізно. І тоді якраз всі почнуть питати, а чи можна ще робити, а чи потрібно ще крутити, а що робити і так далі. А ви вже будете мати наторговані об'єми і будете просто чекати свій дроп. Знову ж таки, ризики маєте приймати на себе. Якщо залишаються запитання, підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут закріплю QR-код, закріплю вам ще десь відео в картках про backpack конкретно. Заходьте у чат, там ставте свої запитання. Якщо у вас є своя думка щодо цього, висловлюйте її в коментарях, задавайте запитання. В принципі, як я сказав, відеоролик простий, чіткий, без води, пояснив, що я роблю, чому я роблю, на що я надіюся, що може бути, які ризики. Ось і все, на цьому буду завершувати. Якщо відеоролик був корисний, сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.